Всім привіт, ALEX, і це симулятор кораблів. Мені тут вже десять хвилин пора, вже тут треба випливати на всякі острови, получати нові кораблі. Я ще на одного не получив. І давайте заспавнимо исследовательский корабль, якого я тільки що вже заспавнив. Є тут скорісні, ну тут треба відкривати нові. Типу, знаєте, тут треба ще під водою кораблі діставати, щоб получати нові, типу. Типу, типу. Можна ламати. Можна ламати молотком, але я так це робити не буду. Опускаємо типу камеру ось так. Ага, що під водою? Пон, понятно, понятно. І піднімаємо. Ось так. Ось такий він. Гра прикольна, зразу скажу. Бомба. Ці кнопку не можна йти? Ці, а це що таке? Коротше, сідай. І нам не сідає зараз. Ага. І ось так цей корабель виглядає. Добре, погнали. Зараз я покажу, як ця гра називається. Коротше, подивіться, що вона є. Привіт, сусід, але це два. Це не то там, де хата, а там, де привіт, сусід, ви знаєте їх. Це ворона, ось така, знаєте, ворона. Ну, коротше, вона дуже. Я її пограв півгодини. Вона дуже класна. Ось ця гра називається, ви тільки що побачили її. Зараз просто тут все загружають. Беремо, наприклад, исследовательский корабль. Нажимаємо, нажимаємо. Я хочу ось цей круїзний лайнер. Через те, що тут кожну штучку можна заходити. Не глушити, не ага, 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 картина. Ага. Заходимо сюди, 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 піднімаємось і сідаємо. О, який він помалий. Е, ну тут ще вони реалістично ламаються. Треба бути акуратним.
Попливли на ось цей острів. Реально, воно дуже реалістично ламається, падає, пізніше покажу. Подивіться, яка вода просто. Шкода, що, що викрили промишлений острів. Опана. Омана. Обзор аварійне состояние екрану. Ну окей, зараз ми зробимо. Ми ще зараз приєднаємо до глоба. Давай, повертайся. Корабль, стій. І дивіться, дивіться, дивіться. Бом. Ай-яй-яй. І він зараз може. У мене це вже таке було чисто. Я стою тут, керую чисто. Я нічого не беру ось цю річ, я не знав, що це бомба. Просто кидаю, і просто в мене корабель. Задню частину бомба була зараз. О, ще раз як симулятор плавання і ще раз покажу, як ця гра називається. Ще хотів сказати, поки гра загружається, в мене є ось така штука, вона вже на каналі обзор про мене. Ну, обзор получився супер поганий, чим я роблю відео. Але як є, то таке є. Та муха! Вентилятор. Прикольна ідея. Де ти? Що ти літаєш? Зараз зачекайте, підписники.
А. Зараз. Добре, погнали. Добре, ми вже в цій грі. Ай-яй-яй. Исследовательский корабль чи давайте скоростной? Блокшик чи исследовательский? Типу. Пиратський сонячний острів. Давайте скоростний. А, він тут. Ту-ті-ті-ті-та-та-ті-та. Нормально, це вже скоріше, як ви замічаєте. Тільки нічого не видно, нічого, ну видно як нічого, але остальне не видно. Це піратський корабель. Я знаю. Оп, і беремо лампочку. І нас тут нехай буде. Пірати, добрий день. Як життя? Тут треба знайти, коротше, кораблів, які, ви поняли, десь. А я, я ну, тут треба ще доробити, чесно говоря. Ви скажете, чого просто, коли врізаєшся, то корабель мусить ламатися. Але зато, коли... Коротше, забудьте. Знаєте, для просто перевірочки я для вас поламаю. Не кажи, що я кинув бомбочку. Фух. Тут корабель просто з того йде. Чи то в нього лагає, чи то в мене лагає. Типу, то в нього лагає. Ай-яй-яй-яй, що в мене так рука заболіла різко. Ай-яй-яй. А, болить, болить.
А, та що болить, так, я не розумію. Давай, ми мусимо до просто тільки не врізати. А, та що болить? Та я ні в що не вдарився. У мене вся рука тут просто болить та колють, як в руку. Та ми на, на острів якийсь припливли. Давай, корабель. То нічого, що ми пропливаємо острів. Корабель, то нічого? Що ти навіть не можеш зупинитися. Зупиніть корабель. Зупиніть корабель. Що, що тут хто застане? Скажіть мені. Коротше, щоб ви знали, на телефоні таку гру не грайте, бо у вас сильно буде лагати. Ми можемо зняти відео про острів Привіт, сусід. Hello, neighbor, yo. А так. Коротше. Це за що нас таке стало? Що нас стало? Коротше, Зіос, я йду до острову. Adiós, amigos. Ти був моїм любимим кораблем, знай. Опа. Брека Крафт сонячний острів. Ура! Типу ми відкрили сонячний острів. Ура! Пройдемо залишив. Мені треба скільки кроків пройти? Принести в сообществе цей обнаружено аварийное состояние экрана. По экрану сейчас. Та короче, нічого не понятно. Де мій корабель?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, ну ми вже бачимо, де мій корабель. Надіюсь, всі бачать. Давай спавнися. Чи мені треба перше на острів? Та ні, вже нікуди не спавниться. Дякую. Добре, я думаю, що можна з такою концівкою закінчувати. Всім па-па, ви були на каналі ALEX. Всім па-па.